Максим Михайлович, ваша команда перемогла на 0, ну і, мабуть, логічним було питання, якщо воротар відстояв на 0, то, мабуть, Юрій Савенко сьогодні головний герой матчу.
Не тільки Юра Савенко, і багато гравців приймали удари на себе, але насамперед ми розуміли, що сьогоднішній матч буде непростим. Збірники повернулись з розташування збірної команди, тому без тренувань ми підійшли до матчу з «Соколом», свідомо віддавали ініціативу команді з Хмельницька, розуміли, що на тих швидкостях, на яких вони грають вдома, ми не готові з ними зіграти, тому намагалися зіграти від оборони, шукати свій шанс в контратаках. Забили першими, продовжили все ж таки грати від захисту, шукати помилку. Їх було дуже обмаль, тому що «Сокіл» грав дисципліновано і надійно. Віддам належне команді суперника, яка сьогодні продемонструвала хороший футзал, комбінаційний, швидкісний. І нам було непросто і зберегти цей результат, тому що було багато моментів, багато зі стандартів. Сьогодні потрібно було терпіння, шукати свій момент на контратаках, який ми згодом знайшли, другий м'яч. В подальшому, якби 2-1, звісно, що гра була б зовсім іншою.
Ну, напевно, саме оцей швидкий гол Микитюка дозволив вам реалізувати ту стратегію. Ну, навряд ви планували от з перших хвилин сісти в захист, а тут ще стався на 41-й секунді гол і все пішло за вашим планом.
Ні. Один гол в футзалі нічого не гарантує, тому це, якби ми навіть один гол пропустили, ми перейшли до більш активних дій, але вони б не були такими, щоб ми відверто, пресингуючи такий футзал, грали з «Соколом». Ні, цього б не було. Ми забили гол і все рівно продовжили, якби і рахунок був 0-0, ми б шукали все рівно свій шанс, тому що розуміли, що в рівних складах грати в пресинг ми переваги нашої не було.
Ну і таке питання, ви, на відміну від попередньої гри першого кола, сьогодні не ризикнули випустити там кількох гравців на заміні. Настільки складна була ситуація на майданчику?
Ситуація дійсно була напружена. Гравці «Сокола» тиснули і не дозволяли нам вносити якісь корективи, які б могли послабити нашу гру в захисті. Тому ми вже довірили до кінця матч цим двом четвіркам, і молоді гравці, я думаю, в подальшому отримують ігрову практику в наступних матчах.
Після попередньої гри ви свою команду таку характерну оцінку дали. Критика, критика, ще раз критика. Сьогодні так. Яка буде оцінка вашій команді?
Сьогодні є результат. В загальному ми те, що планували, ми виконали. Були помилки. Ну, головне, що без травм, головне, що здобули перемогу. Це.
Дякую за ваш коментар.